Туреччина погрожує війною Росії. Президент Ердоган порадив Путіну не стояти на шляху в його країни. І така реакція на загибель трьох десятків турецьких військових у Сирії налякала не лише Москву, а й союзників Анкари у НАТО. Оскільки Туреччина член Альянсу, це означає, що і Європа, і Сполучені Штати можуть бути втягнуті у нове військове протистояння. І от щойно нам стало відомо, що Туреччина таки розпочала масштабний наступ на сирійсько-російські позиції. Наступальна операція називається «Весняний щит». Сьогодні Туреччина збила два бомбардувальники Су двадцять чотири. І зараз ми намагаємося з'ясувати, кому належали ці літаки – сирійській армії чи повітряно-космічним силам Росії. Наш Андрій Цаплієнко зсередини побачив, як регіональна воєнна епідемія готова розростися до планетарної пандемії.
Привид нової російсько-турецької війни, сімнадцятої за всю їхню історію, набуває реальних обрисів. Це вже не просто збитий, як у п'ятнадцятому, російський літак. Нині спалах протистояння між Москвою і Анкарою скроплено кров'ю десятків людей. тридцять шість турецьких військових загинуло від удару авіації в Сирії. І у турків є всі підстави вважати, колону обстріляли російські літаки. У Стамбулі під консульством Росії збирається натовп. Люди скандують: «Путін вбивця». Офіційні особи теж не добирають слів. Радник турецького президента відверто загрожує росіянам війною, яка призведе